Вітаю, друзі! 29 серпня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Європа думає про створення 40-кілометрової демілітаризованої зони в Україні. Ну, це може співпасти з адмінкордонами Донецької області, які ще росіяни не захопили. Саме в цьому є і загроза. Але в Європі, певне, вже стан відчаю. Так само і у Трампа стан відчаю, тому що він в однаковій мірі покладає відповідальність за цю війну на Росію і Україну, хоче припинити цю війну в будь-який спосіб. Йому не цікаво, який буде це формат. Я, до речі, про це говорив ще минулого року, коли Трамп лише рвався вдруге до влади. Та й, в принципі, ви так само це всі усвідомлюєте. І також Америка схвалила новий пакет військової допомоги для України майже на 1 мільярд доларів. Про все це, друзі, по порядку. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Також дуже прошу вас долучитися до збору, який ми нині проводимо для 66-ї бригади. Ми зібрали вже 70 із необхідних 100 тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під відео. Дуже прошу вас долучитися до нього. І розпочну із сьогоднішньої дати. Сьогодні, 29 серпня, в цей день ми відзначаємо День пам'яті загиблих захисників і захисниць. З цим днем пов'язана дуже сумна дата. 29 серпня 2014 року відбувся вихід українських військових з оточення під Іловайськом, але домовленості про зелений коридор росіянами були порушені. Також сьогодні вшановують пам'ять жертв внаслідок ракетного удару росіян в ніч на 28 серпня. Уже нині відомо про 23 загиблих. Тому, друзі, звісно, що проведення всякого роду концертів, як то було вчора в передмісті Києва, це абсолютно неприйнятна історія. Можливо, хто не знає із вас про цей інцидент, але вчора, після того, як був дуже масований обстріл Києва, ввечері в передмісті Києва на Борщагівці проводився запланований нібито благодійний концерт. Уже видано розпорядження про те, що усі масові заходи мають погоджуватися з військовими адміністраціями, а в Києві із Генштабом Збройних сил України. Після того, як концерт розпочався, його все ж таки зупинили. Сподіваюся, звісно, що таких інцидентів більше не буде. Хоча це і благодійні концерти, але в той же день, коли загинуло дуже багато наших співгромадян, проводити такі заходи, як на мене, абсолютно недоречно. Ви пишіть, будь ласка, свої коментарі. І росіяни продовжують атакувати Україну. Ця ніч була відносно спокійнішою. По Україні прилетіло 68 ударних безпілотників, вдалося подавити або збити 46. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Ворог завдав 4 удари по селищу Малокатеринівка. Він поцілив у житловий будинок. Зайнялися кілька приватних будинків, вибуховою хвилею було пошкоджені будинки та господарчі споруди, розташовані поруч. І по Дніпру прилетіло, там постраждав інфраструктурний об'єкт, двоє людей дістали поранень. І оновлена, друзі, статистика про удари по Києву позаминулої ночі. Загалом пошкоджено 225 будинків, 5400 вибитих вікон загалом зафіксували в столиці. Найбільше постраждав Голосіївський район, там вибито 4000 вікон.
Це справді була дуже масована атака. Відреагували у посольстві Сполучених Штатів Америки, засудили удари по Києву. Кажуть, що удари по цивільних районах є неприпустимими і мають бути негайно зупинені. Ми висловлюємо найглибші співчуття жертвам та їхнім родинам. Йдеться у заяві дипмісії. І повідомленні наголосили, що президент США Трамп чітко заявляв, убивства мають припинитися, і обидві сторони повинні інвестувати у переговорне вирішення конфлікту. Але, на відміну від нас, Росія не збирається зупинятися, просто-напросто знищує цивільне населення. Держдеп Сполучених Штатів Америки, як я сказав, схвалив допомогу для України про продаж Україні авіаційних боєприпасів та супутнього обладнання на загальну суму 825 мільйонів доларів. Але заплатить за це, друзі, Європа, не Сполучені Штати Америки. Так як Трамп і говорив, ми, каже, не постачаємо до України гроші, ми продаємо зброю НАТО, а НАТО розподіляє вже цю зброю для України. Відповідно до нашого запиту, який ми формували, буде закуплено до 3350 ракет типу ЄРАМ і такої ж кількості інтегрованих навігаційних систем GPS і NES. До пакету також увійдуть контейнери для ракет, пускові пілони, запасні частини, витратні матеріали, програмне забезпечення до озброєння, обладнання для планування польотів, навчальні засоби, технічна документація, транспортне забезпечення, а також послуги з технічної та логістичної підтримки. Це дуже потужна підтримка, направду, без іронії. Єдине, що ми поки що не розуміємо, коли вона до нас дійде, в будь-якому випадку вона нам потрібна, в цьому немає сумнівів абсолютно ні в кого. Як раніше повідомлялося в ЗМІ, можливо, це відбудеться за 6 тижнів. І також видання «Атлантик» виходить з дуже інтригуючим матеріалом, в якому розкриваються деталі нинішнього стану Дональда Трампа щодо його сприйняття переговорного процесу і завершення російсько-української війни і дуже непривабливої ролі в цьому процесі Стіва Віткоффа, з яким, власне, сьогодні буде зустрічатися Андрій Єрмак і Рустем Умеров. Вони перебувають сьогодні у Нью-Йорку. Так, зустріч буде саме у Нью-Йорку, а не у Вашингтоні. Ми, до речі, про це детально говорили із моїм колегою Ігорем Рейтеровичем на каналі буквально вчора. Видання «Атлантик» пише про те, що Трамп роздратований Зеленським і Європою, вважаючи, що наші з європейцями вимоги є нереалістичними. Американські чиновники розповідають журналістам «Атлантик», що Трамп висловив певне роздратування на адресу Зеленського і європейців, вважаючи, що їх вимоги нереалістичні і що Україні доведеться втратити частину території, щоб закінчити конфлікт. Про втрату територій, обмін територіями ми вже чуємо давно. Така риторика звучить системно. Дійсно, саме території сьогодні є каменем спотикання для припинення російсько-української війни.
І The Atlantic уже розкриває певні деталі. Але перед цим хочу, друзі, звернути вашу увагу на заяву прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, яка вчора давала брифінг і сказала, що Трамп розділив відповідальність за продовження війни в рівній мірі між Україною та Росією. Виявляється, це ми просто-напросто десь посередині зійшлися, а не Росія на нас напала. Обидві сторони, каже вона, цієї війни не готові закінчити її самі. Президент хоче її завершення, але й лідери обох країн мають прагнути цього. Левіт додала, що Трамп згодом зробить додаткові заяви щодо цього питання. Які, про що, мені, вам, певне, не потрібно пояснювати. Розуміємо, що це будуть знову пустопорожні розмови про які санкції, пекельні мита і так далі. Але Трамп цього робити не буде. Дуже влучний коментар з цього приводу навів президент Португалії. Я ще про нього скажу. І продовжу, друзі, зокрема про Атлантик, тому що там є інша інформація. Зокрема, під час зустрічі з Стівом Віткоффом Путін вимагав від Віткоффа юридичне визнання за Росію Криму та Донбасу в обмін на відмову від юридичних претензій на Херсонщину та Запоріжжя. Ну, нібито, на перший погляд, в розумінні наших європейських партнерів і американців це могло б виглядати хоч якось. Хоча, звісно, це дикунство силою змінювати кордони країни у 21 сторіччі. Видання зазначає, що питання присутності російських військ на Херсонщині та Запоріжжі на зустрічі не піднімалося. Тобто Віткофф поговорив з Путіним, що ось така є вимога, але Віткофф не запитав, а що ж ви будете робити зі своїми військами, які вже захопили частину Запорізької та Херсонської області. Ну, оскільки Віткофф про це Путіна не питав, Путін волів на це не відповідати. Мовляв, якось саме розсосеться. Але, звісно ж, ми розуміємо, що Росія не збирається виводити свої війська із Запоріжжя та Херсонщини. Навіть якщо було б досягнуто домовленостей про юридичне визнання за Росію тимчасово окупованого Криму та Донецької і Луганської областей. Ще раз наголошую, війська виводити Росія не збирається. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф передав союзникам різні версії переговорів із Путіним. І саме цим порушив протокол під час зустрічі у Кремлі та залишився без запису пропозиції Москви щодо завершення війни. Це, друзі, цитата із матеріалу Reuters. Ми вже тут кілька разів говорили про те, що дипломатів професійних у команді Трампа немає. Віткофф взагалі не розуміє, що таке дипломатія, але Трамп чомусь вирішив зробити його найголовнішим переговірником щодо припинення найбільшої війни у 21 сторіччі – війни Росії проти України. Ну, що, як на мене, є повною нісенітницею. 6 серпня Віткофф зустрічався із Путіним у Москві. Після зустрічі він доповів президенту США, що Кремль нібито готовий на значні поступки, зокрема, вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донбасом.
Президент США привітав таку ініціативу і сказав, що це дуже великий прогрес. Саме про це він і говорив. І погодився на проведення саміту з Путіном. Нібито це стало причиною. Хоча, як на мене, це повна маячня. Менше з тим. Я не виключаю, що дійсно Віткофф одним одне розповідає, а іншим інше. При цьому вже наступного дня сам же Віткофф, розмовляючи з європейськими радниками з нацбезпеки, заявив, що Путін не обіцяв виведення військ. За його словами, йшлося про менш значущі поступки, наприклад, відмову Москви вимагати від Заходу визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. Такі суперечності, зазначають джерела Reuters, викликали подив у Вашингтоні та серед союзників. Ну, тобто Віткофф сам не розуміє, про що він, власне, з Путіним домовився. Ситуацію погіршив той факт, що Віткофф, як пише видання, порушив протокол. Він прийшов на зустріч в Кремлі без стенографіста з Держдепартаменту США і в результаті точних записів переговорів не залишилося. Загалом він мав прибути на зустріч із Марко Рубіо. Але оскільки Марко Рубіо займає дещо іншу позицію, то його там і не було. Трамп вважає, що не потрібно ні Кіта Келлога, ні Марко Рубіо долучати до переговорів із Москвою. Віткофф, мовляв, все це якось владнає. І справді, Трампу байдуже, як закінчиться ця війна. Для нього головне, щоб припинили стріляти. Благородна ціль, але результат, ну, як вийде. І от президент Португалії, про якого я згадував, Марсело Ребелу ді Соза, назвав Трампа об'єктивно радянським або російським агентом. Часто Трампа називають агент Краснов. Нова адміністрація США стратегічно сприяла Російській Федерації, сказав президент Португалії. Як приклад, він навів регулярні погрози Вашингтона про нові санкції проти Росії, які так і не були реалізовані на практиці, незважаючи на тривалу російську агресію. Абсолютно правий. Одна справа, друзі, коли ми про це з вами говоримо, а інша справа, коли про це говорить президент цілої країни, члена Європейського Союзу. Португальський лідер також розкритикував підхід Трампа до переговорного процесу, вказавши, що американський президент намагається відігравати роль арбітра, але веде переговори в основному із Москвою. Та не в основному, взагалі лише з Москвою. І на думку Ді Соза, Києву та європейським державам необхідно нав'язувати позицію, щоб забезпечити свою участь у переговорах. Власне, це вони і роблять дуже активно і послідовно, саме тому Трамп і нервується і позицію Зеленського, і європейців. Я вважаю, що це, друзі, при всіх негативних сторонах цієї історії хороша історія для України, оскільки Європа стає врешті-решт суб'єктною. І це добре. Ну, що буде далі, будемо дивитися, звісно. Ну, принаймні, поки що те, що я бачу, то будуть п'ятисторонні переговори про завершення російсько-української війни, де будуть присутні європейці, американці, Україна, Росія і Китай.
Канцлер Німеччини Мерц також сказав, що ніякої зустрічі між Путіним і Зеленським не буде, і я вважаю, що вона загалом то і не потрібна. За словами Мерца, очевидно, що зустріч між Зеленським і Путіним не відбудеться всупереч домовленостям між президентом Трампом і Путіним. Ну, перед тим, як домовлятися з Путіним про зустріч, треба поговорити хоча б трішки було б із Україною. Але Трамп не воліє цього робити. І європейські дипломати, як я вам вже сказав на початку відео, говорять про те, що треба створювати 40-кілометрову демілітаризовану буферну зону між українськими та російськими позиціями на Донбасі. План передбачає розміщення миротворчих сил для контролю режиму припинення вогню. Про це пише видання Politico. В принципі, це не нове. Вже говорилося про те, що буде демілітаризована зона, але те, що вона буде на 40 кілометрів, ну це справді дуже багато. Бо тут дійсно може таке скластися, що межі цієї зони співпадуть із адмінкордоном Донецької області, і тоді росіяни можуть легко туди зайти, якщо там не буде українських військових. Проте ініціатива викликає суперечливі оцінки, пише Politico, вона може вимагати територіальних поступок від України і наразі не має його офіційної підтримки. США не беруть активної участі в цих дискусіях, вони відсторонилися. І той факт, що європейські чиновники розглядають, пише Politico, можливість блокування смуги української території для забезпечення крихкого миру, свідчить про відчай союзників по НАТО. Ну, я не сказав би, що відчай, бо дійсно ситуація складна, вона непроста, але те, що, ще раз наголошую, європейці разом із нами формують переговірну позицію, це стає очевидним. Європейці все-таки повертають потроху собі суб'єктність, але роблять це в дуже специфічний спосіб, відтягуючи цей процес, намагаючись не дратувати Трампа, а за це платимо ми своїми життями. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Перше від початку вторгнення в Україну фінансування армії Росії та закупівель зброї з'їли кожен другий рубль, зібраний із платників податків до федерального бюджету Росії. Перекладаю на просту людську мову. Половина грошей бюджету йде на війну. Половина. Це катастрофічно багато. Якщо порівнювати із пізніми роками Радянського Союзу, тоді йшло на війну приблизно 30% всього бюджету Радянського Союзу на військові потреби. Хоча були і війни. Так, тоді йшли і певні бойові дії. Так от, частка витрат на війну в доходах скарбниці в першому кварталі 2025 року становила 50,1%, а на кінець другого 48,2%. Це підрахували на підставі даних системи «Електронний бюджет». Таку роботу провів науковий співробітник Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніс Клюге.
І ще зважую, друзі, вашу увагу на такий момент. Справа в тому, що відсоток виріс, можливо, тому що доходи російського бюджету суттєво впали. Тобто на війну Путін витрачати грошей менше не збирається. Де їх брати? Ну, буде просити Китай, аби йому допомогли. Про це я вам розповідав у вчорашньому вечірньому відео. І ще трішки цифр. У 2022 році військова машина Росії спалила 24,4% податків, але і бюджет був хороший, і витрати справді менші. 2023 року 32%, 2024 вже 40%. І Путін не збирається зупинятися. Ці значення, ще раз наголошую, абсолютні рекорди в сучасній історії Росії і перевищують навіть рівні останніх років Радянського Союзу. У бюджеті 90-го на військові цілі було закладено 71 мільярд рублів із 241 мільярду бюджету або 29,4%. Чим закінчилися ці витрати в 91-му році, ми пам'ятаємо. На мапі світу з'явилась незалежна Україна, незалежність якої нині ми відстоїмо. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, долучіться, будь ласка, до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!